Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. На рубежі травня та червня в Україні очікується потепління. Температура може піднятися на 1-2 градуси вище норми, а подекуди навіть ймовірні температурні аномалії. Про це розказала кандидат географічних наук, завідувач відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту України Віра Балабух. Стосовно того, якою погодою розпочнеться літо, експерт зауважила, що загалом, якщо говорити про кінець травня та початок червня, то очікується підвищення температури. Ця холодна повітряна маса, яка надходила до України протягом останніх днів, і спостерігалося суттєве зниження температури, місцями навіть заморозки, нарешті цей процес припиниться. І надалі очікується підвищення температури повітря, сказала вона. Так, для кінця травня, початку літа буде характерна досить висока температура і при цьому середня за добу температура може бути на 1-2 градуси вищою за норму. Водночас на заході України будуть найвищі температури, температурні аномалії. Утім, точні температурні показники, конкретні значення називати поки що зарано. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!